Вітаю всіх! В магазині Алло придбав електробритву Panasonic, моделька ES-GA21S. Поставляється вона ось в такій коробочці. Кому потрібна інформація з коробки, ставте на паузу, роздивляйтесь. Показую з усіх сторін. Також в комплекті було ось таке зарядне. Зроблено в Китаї, Panasonic оригінал. Мастило для змащення ножового блоку. Також оригінал. І ось така щіточка. Ось ця сторона коротша, жорсткіша, ця більш м'якенька така. Також в комплекті була до бритви ось така сумочка, чохольчик. Дуже зручний, зручно зберігати, транспортувати. Для транспортування режим є. Ось ця кнопка блокується. Отак вона розблокована. Бритва працює. І отак заблокована, не працює. Це зручно, тому що якщо ви її поклали в рюкзак там або в сумку, можна транспортувати і не перейматися з того, що вона вмикнеться і буде в холосту працювати. Це індикатор зарядки, червоним горить, коли заряджається, і це індикатор зелененький, він сповіщає про те, що її потрібно поставити на зарядку. Також є тример, зручно підрівнювати контури. І що важливо, ця бритва зроблена безпосередньо в Японії. Саме ця модель японська. Є у Panasonic моделі, які зроблені в Китаї, а ця модель зроблена в Японії. Мені це було важливо при виборі, тому я обрав японську збірку. Захисний ковпачок дуже легко знімається, він на фіксаторах. І так само на фіксаторах, ось тут два фіксатори по бокам, нажимається і знімається ножовий блок. Його легко почистити, тобто зняв, і ось цією щіточкою можна ось так ось вичищати. Це легко зробити, там буквально 10-15 секунд, і він чистенький. Тут маємо сітку, нож і тример. Тример має захвачувати більш довгі волоски, а це вже для коротеньких. Ну і тут два ножа.
Вони ось так також можна очищати. Дуже легко це робити. І вони знімаються для того, щоб більш ретельно почистити. Можна розбирати один і другий ніж, ось так легко знімаються. Стосовно якості гоління. Я вже користуюся близько 2 місяців. Можу сказати, що мене повністю задовольняє якість гоління. Не треба від цієї бритви і, в принципі, від будь-якої бритви хотіти, щоб вона голила так же, як, там, не знаю, опаска або станок зі змінними лезами. Але на рівні бритви вона голить дуже-дуже якісно, майже як станок, тобто станком після неї можна трошки добриватися, але якщо подивитися з тої сторони, що потрібно бути доглянутим, виглядати гарно, то ось цієї бритви більш ніж достатньо. Зарядку тримає довго, більше тижня. Ну, звісно, що все залежить від того, наскільки часто ви голитесь. Якщо там раз на 2 дні голитись, то більше тижня точно, там днів 10 або там 11-12 її вистачить. Заряджається вона близько години, сповіщає, що потрібно зарядити, тобто не буде такого, що ви почали голитися і вона вам не дала це зробити, тому що там вимкнулась без попередження. Вона завчасно попереджає, що потрібно підзарядитися. З цього питання в мене ніяких проблем не виникало. Дуже гарна бритва, гостра, подразнень, до речі, подразнень ніяких не було з першого використання. Тобто жодних питань, там, якщо розказують, там, що якісь подразнення, там ще щось на роторних, можливо, машинках. На ось цій сіточній машинці жодних подразнень, нічого такого в мене не було. Тобто з першого дня гоління все було більш ніж адекватно, шкіра не була там червона якась або щось, якісь порізи. Ну, не може бути ніяких порізів на таких машинках. Доглядати зручно, чистити зручно, користуватися зручно. Якість гоління мене особисто задовольняє більш ніж достатньо цієї бритви. Повторюся, не треба від бритви такого плану потребувати, щоб вона як опаска вас виголила настільки, що там взагалі нічого не лишилося і шкіру зняло. Ні, ця бритва не зніме шкіру, але дуже гладенько вибриває, при цьому тендітно ставиться до вашої шкіри, і якщо там вам потрібно, наприклад, кожного дня виглядати гарно, бути гладеньким, то за допомогою цієї бритви це можна спокійно робити.
Тобто вона, навіть якщо кожного дня нею користуватися, не буде ніяких подразнень і будете виглядати доглянутими з гладенькою шкірою. Тобто, якщо вона щось там і залишає, то ну, якийсь дуже-дуже там невеликий мінімум волосся, тобто ну, майже ідеально вибриває. Не знаю, як там роторні машинки, але ось ця сіточна дуже сподобалася по якості гоління. По якості самої машинки дуже багато відгуків в інтернеті, що вона живе понад 5 років і все з нею гаразд. Не знаю, перевірю це з часом, але ось наразі за 2 місяці в мене до неї жодних питань, дуже класна машинка. Змащую всі три компоненти ножового блока ось цим оригінальним мастилом. Це я роблю перед кожним голінням. Це запорука того, що ці леза будуть служити дуже довго. До магазину Алло в мене ніяких питань немає. Завжди якісне обслуговування, завжди швидко доставляють замовлення. Все чудово, є офіційна гарантія, все є. Завжди купую в Алло і задоволений. У кого якісь питання, задавайте в коментарях, буду старатись відповідати. Всім гарного дня!